Отче наш Всемогутній, глянь милосердно на український народ, що завжди з надією і любов'ю звертається до Тебе. Укріпи нас у свято-вітцівській, прадідівській вірі православній. З'єднай всіх нас найдорогоціннішою своєю кров'ю і прийми у свої обійми як люблячих, послушних дітей своїх. А ми, як вдячні діти, будемо любити Тебе і єдиним серцем, і єдиними устами приносити Тобі щиру і гарячу молитву. Душе Христова, освяти нас, тіло Христове, спаси нас, крове Христова, напій нас, водо з ребра Христового, обмий нас, страсті Христові зміцніть нас, о добрий Ісусе, вислухай нас, в ранах своїх скрий нас, не допусти віддалитися від Тебе, від ворога злобного хорони нас. В годині смерті прийми нас і скажи нам прийти до Тебе, щоб ми зі святими Твоїми славили Тебе нині, завжди і на віки віків. Амінь.
Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.